Як гарно у храмі Твоїм, Богородице, як легко душі і тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя і добро. На свято Благовіщення Пресвятої Діви Богородиці цей псалом звучить особливо урочисто. Ви його зараз чуєте. Усі ми якось уже звикаємо, що у нашому храмі завжди людно. Всі чемні, привітні, дисципліновані, ніхто не шепочеться, а навпаки. Багато дуже людей захоплені молитвою. Вони повторюють разом з хором наші піснеспіви або псалми Давида під час читання із часослова. Дім мій домом молитви назветься, провіщав сам Ісус. І це, як бачимо, успішно збувається у нашому храмі. І все це можливо, бо мова рідна, бо ціль одна, бо славний Господь зі словом своїм звертається до кожної української душі. Я був на землі, я постраждав за тебе, а тому ти, мій друже, дерзай, я з тобою. Не бійся. Саме про це нам повідав у своїй проповіді отець Іван, завжди зібраний і одухотворений. Голубі ризи сьогодні одягнені, бо величаємо Богородицю. І хоч триває Великий піст, сьогодні торжество. Діва Марія від Архангела Гавриїла отримує звістку про свою нелегку життєву місію на цій землі і покоряється Господові. Наш отець Іван просто сяє від цього торжества, і це передається його пастві, що слухає його дуже і дуже уважно. А власне, послухайте самі.
Всі ми велично шануємо свята, от Пасха, кажемо, свято свят, Різдво Христове, бо кажемо, якби не було народження, то не було б там страждань і Воскресіння Христа. Але як сьогодні співає е, церква про сьогоднішнє свято? Ніхто так не зауважить, тому що цей тропар співався там раз, два, здається, можливо, і три там під час богослужіння не більше, разом з утренньою взяти. А там такі слова перші. Сьогодні початок нашого спасіння. Не на Різдво, не на Великдень, не на інше якесь християнське свято, а саме на Благовіщення починається спасіння людського роду, спасіння людських душ від гріха. Бо що таке Благовіщення? Що це за момент відбувся? Він, від цей момент зображений от на царських вратах навіть.
Закрию трошки. Ніхто не зауважив, різні ікони гарні. Так, чотири євангелиста, але тут ще зображена Діва Марія, яка читає Святе Письмо, і Архангел Гавриїл, який звіщає їй якусь вістку. Чому? Чому саме на царських вратах зображені саме ці дві ікони? Не Покрови, не Різдва, не, не Воскресіння. От відповідь в сьогоднішньому тропарі – початок нашого спасіння. З Благовіщення Пресвятої Богородиці відкривається можливість для людей відкуплення, прощення їхніх гріхів і входження в Царство Небесне. Ось царські ворота, вони символізують входження у Царство Боже. Якраз на царських якраз вратах зображення, зображений е, опис цієї події, від якої починається відкривання для людини е, Царства Божого. Це не просто подія в житті Діви Марії, але вона, вона прекрасна. Як вона описується євангелистом Лукою? Як, е, яка відповідь Діви Марії на те, що говорить до неї Архангел Гавриїл? Він каже: радуйся, благодатна. Марія сиділа, читала Святе Письмо, а тут от, до неї з'являється ангел, який говорить навіть, правильніше сказати, напевно, звернувся до неї зрозумілою для неї мовою, єврейською мовою, можливо, різним діалектом, але звертання було в слові, напевно, шалом, тобто, яке перекладається до нас як от, мир тобі. Він посилає мир Діві Марії, яка пізніше народить от такий щасливий мир для всього людства. І от ми сьогодні вшановуємо ту, яка сподобалася вмістити в своїй утробі того, хто не вміщається, інколи навіть в нашій підсвідомості, який навіть не вміщається інколи в нашому серці через нашу черствість і байдужість, і жорстокість. Чує Марія, що ти народиш сина, народиш Сина Божого. А вона, знаючи Святе Писання, розуміє, що бути матір'ю Спасителя – це буде ох, які великі випробування. Це будуть надзвичайно великі страждання. Тому що вона, знаючи, читаючи пророчі книги, знає, що Спасителя світу будуть розпинати, що він буде страждати за людей, що він буде помирати.
Колись е, старець Симеон пророкував про Діву Марію, що меч болю буде прошивати твоє серце і твою душу. І вона, вона, розуміючи все це, що вона відповідає? Вона могла б сказати, ну я не знаю, чи я справлюся з такою місією. Я не знаю, я, як воно буде в моєму житті, чи знайдеться в моїй сили, терпіння, наснаги. Тобто вона могла шукати, як людина, якихось причин, щоб уникнути цієї важкої долі. Вона розуміє, що її чекає важке життя, болюче життя, плачевне життя. Але що вона говорить? Вона, як духовна мати, Діва Марія всіх нас, дає приклад для кожного з нас своїми словами. Коли вона чує про ці, про ці всі вістки, про ці всі події, вона схиляє голову і каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел. Вона цілковито упокорюється і приймає ось цей, цей важкий хрест, важкий хрест терпіння у своєму, у своєму житті, у своєму молодому житті, який би звернувся до кожного з нас: не бійтеся, не бійтеся, українці, бо ви дійсно маєте благодать у Бога. Український народ стільки страждає, терпить, стільки крові проливає. Але, напевно, от Дух Божий сьогодні звертається до нас: ви знайшли благодать у Бога. Ви маєте незалежну державу, яка буде розвиватися, яка буде процвітати. Запорукою цієї держави буде незалежна церква, яку Господь нам подарував. І це все, це свято сьогоднішнє Благовіщення, його можна от об'єднати і сказати от словами Діви Марії. От, ми діти Божі, ми раби Божі, нехай буде воля Твоя над нами. От дякуємо Тобі за Твою волю божественну для кожного із нас. І не переживайте, що сьогодні ми чогось не досягнули. Сьогодні нема те, про що ми очікували. Колесо історії людського роду, колесо історії нашої держави, нашої церкви, воно крутиться вперед. Колесо як крутиться? Є падіння, але є підняття. І от коли ми будемо бачити радість і щасливі моменти на висоті, от, я думаю, що нам буде легше інколи опускатися вниз, а будемо завжди на процвітанні. Нехай свято Благовіщення Яке відбулося для Діви Марії, нехай ця блага вістка, найкраща вістка, найочікуваніша вістка, яку ми десь очікуємо, спокійне, мирне життя, переможне життя української нації, нехай сьогодні зійде е, на нашу багатостраждальну землю, в наші серця, в наші домівки, в нашу свідомість і в наше серце. Богу нашому слава, похвала Пресвятої Богородиці на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Мене завжди вражає велика кількість дітей у нашому храмі і взагалі молодих людей. Це добра ознака. Це справді православна церква України, за якою майбутнє. Україна торжествує і величає свою небесну заступницю, Богородицю. Талановитий наш нарід український так багато склав пісень про Діву Марію, у яких любов, величання і пошана.
Через поле України пішла Божа мати. Та пшеничні колосочки та
Зараз незабаром хор спуститься до мирування, але церква наша, парафіяни продовжать піснеспівами славити Богородицю.